Всім привіт, МедБаза на зв'язку, це Тарас. На огляді у нас сьогодні Thera Trainer Live. Це базова модель, в якій є, по суті, все необхідне для реабілітації, нічого лишнього і за адекватні гроші. І так, поїхали. З підніжок. Дуже зручно, от, наприклад, якщо брати е, той же Мотомед, от кріплення, тут взагалі супер бомбові, дивіться, як от легко знімається. Хоп, м'які подушечки. Е, тут це також регулюється по висоті. Закріпили ми ноги. Ось це в нас також регулюються ручки по висоті, це все зрозуміло, да? А, стартуємо. Що у нас є? От у нас, давайте от мінімальна швидкість. Це прям дуже мало. Це для розуміння. Один оберт за хвилину. Майже стоїть. Є тут така ще штука, що коли ви зразу з ходу ось так тільки включили тренажер, набавляєте на шістдесят і трапляється спазм. Хоча його, по суті, не було. Це що це таке? Це е, <laughs> вас тренажер захищає. От бачите, що сталося? Спазм. Тому що е, не можна, не можна отак за тренажер сідати, коли ви ще не розігріті. Тобто ви спочатку маєте на нижчих оборотах потренуватися, пройти певний час, і тоді вже лише вам тренажер дозволить займатися на більших оборотах. Отже, сам принцип. Швидкість регулюється максимум шістдесят обертів за хвилину. Пульт дуже зручний, можна взяти в руку, хоча тут, в принципі, і так зручно ним управляти. Дивіться, от хочу я почати активне тренування. От я кручу. Що класно, те, що в цьому пульті є зразу завжди от виводиться симетрія. Бачите, зверху оці от поділки от вправо. Це я зараз кручу більше правою ногою. А зараз піде уліво. І от висвітлюється. Поточна швидкість, з якою я обертаю. Якщо хочеться більше навантаження, то просто натискаємо там, де у нас гірка. Ну, п'ятнадцять це вже важкувато. І от, наприклад, все. Закінчились в мене сили, да? Все, я не кручу зараз сам. Підхоплюється тренажер і продовжує обертати педалі, так, щоб процес був безперервним. Звісно, що ми можемо наставляти час заняття. От по замовчуванню тут стоїть п'ятнадцять хвилин. Але ви можете собі збільшувати, зменшувати. Це вже як вам, як вам вже завгодно. Оце в нас кнопка зміни напрямку.
І обертає назад. Звісно, що тут є режим спазм контролю. І він тут реалізований трошки не так, як у Мотомеда. Тут дивіться, тут треба, от як спазм трапляється, да, от в Мотомеда ви просто можете затримати ноги, і він одразу зупиниться. А тут, тут навіть треба трошки як випрямити ноги, типу як більш е, симулює дійсно спазм, бо в людини ж ноги випрямляються, от так само і тут ось воно отак. Давайте ще раз. Оп, бачите, і зразу реагує. І от собі крутить. І, до речі, що? Е, після того, наприклад, якщо в нас була швидкість там тридцять обертів за хвилину, трапився спазм, і далі вже буде після спазму е, обертати з меншою швидкістю. Це, типу, отак от е, знімається процес е, сам спазм, щоб з меншою швидкістю обертати. Е, ця кнопка в нас не активна, тому що це універсальний пульт від е, рук і ніг. Бачите, це тут, типу, просто переключати пояс а, між руками і ногами. Але кнопка не активна, тому можете про неї просто забутися. І, наприклад, ми от завершили тренування. Хоп. І що у нас тут пише? Пройдений шлях і спалені калорії. Оце все, що тут є. Е, не прям щоб аж чого багато, так як в якихось новіших є моделях, але, слухайте, якщо вам треба просто крутити, щоб замість вас тренажер крутив ноги, то це варіант дуже прям хороший. Двигун не чути, в хорошому стані. Є, є нюанси по обудові. Ось це в нас оце пластик. Каркас сам повністю металічний, але що можна було зробити з пластику, то інженери зробили з пластику. Десь можуть бути от царапини, для прикладу, якісь дрібні. Так, я надіюсь, тут видно. Вони не так, щоб сильно прям кидаються в очі, але вони є. І це у нас дві тисячі одинадцятий рік. Хороший рік, простенький тренажер, але от, ну, така робоча конячка. Тому, кому треба, пишіть, дзвоніть, звертайтесь. Інтернет-магазин МедБаза. Дякую за увагу.